Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. двадцять четверте березня. Весна в цьому році почалась рано. Ну, попереду передають ще заморозки, але на даний час дуже доволі таки тепло. Зараз ми подивимось на стан часнику, озимої цибулі. Порівняєте зі своїми регіонами. Ну і буквально декілька слів про те, що ми плануємо робити в ближайший час. Дивимось. Ось такий вигляд має у нас часник на сьогоднішній день. Сорт Любаша. В середньому десь сім сантиметрів. На цій ділянці ще не було підживлення. Плануємо на днях це зробити, передають опади. З розрахунку один кілограм на сотку. Стан ґрунту на даний час не дозволяє зробити закриття вологи. Борона малює тільки полоски. Міжрядна прополка теж поки що грудка. Ще гливко. Будемо чекати. У нас цей процес завжди ускладнюється тим, що на цьому ґрунті, поки чекаєш, поки він почне розсипатись, часник уже переростає. Тому дуже часто ми закриваємо вологу рихленням у міжрядді. Також можна робити. Зразу після того, як закриємо вологу, внесемо гербіцид Стон з розрахунку сто мілілітрів на десять літрів води. Читайте уважно інструкцію, хто взяв у нас е, цей препарат на розлив. До речі, ще цей тиждень будемо е, реалізовувати. Ну а далі вже десь з середини квітня вже бажано ним не працювати, тому що він допускається по раннім сходам, тобто на ранніх стадіях. В моєму регіоні це приблизно бажано внести його до середини квітня, у більш південних, там можливо до п'ятого-десятого квітня. Враховуйте це, читайте інструкцію, одягайте засоби захисту. Давайте зараз ще глянемо на стан повітряної бульбочки. Ось такий має вона вигляд. Вона пізніше сходить. Вже, в принципі, можна трошки підсохне. Ще гливко. Якщо у вас десь окремо все посаджено, просто візьміть і легенько, якщо це небагато, там якась діляночка до сотки, просто граблями зрихліть землю.
Стомпом також можна працювати по повітряній бульбаці. Не, не то, що можна, а потрібно, бо інакше виполоти її буде дуже складно. Як бачите, вона трішки запізнюється в порівнянні з часником навіть. Але бачимо, сходи є. І сходи непогані. Ще підживимо. Сорт Гулівер, зараз перейдемо. Має такий вигляд. Бачимо, ось такий має вигляд. Трішки пізніше він. А так взагалі все нормально. Там заморозки, хтось у мене питав, чи можна підживлювати під заморозки. Звісно, обов'язково під, під, підживити під заморозки, тому що азот стане недоступний, а вегетація вже почалась. А щодо е, роботи, повернемось до роботи гербіциду Стомп. Дивіться, він оптимально працює десь, максимально навіть, при плюс вісімнадцяти, тобто, а як бачите, навіть осіннє внесення він теж тримає, тобто він, ну, можливо, на менших обертах, але він все рівно працює. І ви, коли, ну, просто дехто не розуміє, на відміну від е, системних гербіцидів, які працюють там при плюс вісімнадцяти і більше, цей гербіцид, він наноситься на землю, і він просто тут знаходиться деякий час, ну, доволі таки пролонгованої дії. І коли вигляне сонечко, він почне, починає, там, чи пройде дощик, він ну, максимально починає діяти, і в цей час гинуть ці всі бур'янці, які всходять. Як тільки вони починають переходити на своє корінечко, вони тут же зразу гинуть. Щодо часнику і фітотоксичності стомпу за декілька років ми не наблюдали, так як коренева система стомпу в часнику знаходиться на глибині приблизно десь там від десяти і глибше, а стомп працює там на максимум там п'ять сантиметрів. Тобто в цьому поверхневому слої, де саме і починають розвиватись оці бур'яни однолітні, дводольні і злакові. Звісно, що пирей стомп не візьме, для цього є інші препарати. Якщо ви Бачите, що у вас часник заростає, розстраюватись не треба, є ще системні страхові гербіциди. До речі, челендж теж плануємо взяти на розлив невеличку партію, тому що є замовлення. Це на той момент, на той случай, якщо ви не справляєтесь і бур'ян починає просто забивати часник. А так зазвичай, ну так от вже за декілька років стомп, якщо нема багаторічних бур'янців, то стомп тримає практично весь сезон. Ну, як бачите, все будемо показувати, тому до скорої зустрічі. Хай буде весна.